Так, всім привіт! Сьогодні у нас цікавий пацієнт на огляді. Вітчизняний енергетик, він же гель. У нас така упаковка на 5 гелів всередині. Це у нас підтримка розумової діяльності, Brain Support, тактичне зілля. Зроблено в Україні, зроблено в Черкасах. В принципі, по складу це схоже на звичайний енергетик, але з більшим нахилом чи перекосом в сторону якби розгону мозку, як більше в сторону ноотропів. У нас тут і гінко білоба є, бакопа, їжовик гребінчатий, от він грибів грицію їжакового, бобів мукуну пекучої, вітаміни, тіаміни, фолієві кислоти, все це якби по стандарту. Але те, що є частина ноотропів у складі, в принципі, вже непогано. Звичайно, мабуть, воно не буде дотягувати, наприклад, до такого модафінілу, але модафініл це на дуже екстрені випадки. А, мабуть, такий brain support, в принципі, для daily usage підійде. Типу для щоденного споживання, для роботи, коли у вас багато розумового навантаження. В принципі, я думаю, підійде. Що нам тут пишуть? Готовий до споживання. Вживай за потреби не більше одного пакетика геля на добу. В чаті вони мені писали, що треба чи за 30 хвилин ефект буде, чи за 40. Ну, це я вже окремо перевірю ефект. Так, ну давайте. Доставка була швидка. Вчора замовив, сьогодні вранці приїхало. Так, отак от він виглядає. Що у нас тут? Ну, думай ясніше, дій швидше, натуральний продукт, бла-бла-бла, це все зрозуміло. Тактичне зілля. Щас. Де наш фокус? Чик. Є, нема, непонятно. Так. Харчовий, безалкогольний харчовий продукт. Негазований. Drink X. Bionic Drinx, до речі, фірма називається. От.
Ну що, 70 кілокалорій на 100 грам в одному пакетику у нас 80. Ну, зробили б вже 100, щоб легше було вираховувати. А так, по суті, в пачці не 70 кілокалорій, трохи менше. Так, що у нас тут? Бульк. Ну, таке воно. Зараз спробую. Ой, ну, на смак треба й трохи допрацювати смакові параметри. Воно не супер таке. Коротше, воно не як енергетик, воно більш таке на якісь ліки більш схоже. В принципі, не дуже гидотне, але таке десь на грані, так сказати. Але, в принципі, я думаю, як там, якщо гірке, значить корисне. Тому буду тестити на собі, може потім зроблю огляд ефектів. Але по складникам це у нас такий собі прокачаний enhanced енергетик. Все. Що у нас тут? Ну, от воно всередині. Їх 5 штук, да. Раз, два, три, 4, 5. 500 гривень все це коштує. Так, як тут де фокус наш? Воно так. Оп. Все, дякую за увагу.